На Одещині справжній зимовий апокаліпсис. Вночі регіон засипало снігом, ускладнено рух, на дорогах утворилася ожеледиця. На трьох трасах перекрили рух для вантажівок, на одній – для усіх видів транспорту. Зокрема, рух трасою М п'ятнадцять Одеса-Рені заборонено до подолання наслідків негоди. На місцях замети, непроїзні ділянки, ожеледиця, затори та Д Т П. Рятувальникам і поліцейським уже доводиться витягувати з заметів автівки. На трасах Одещини через негоду сталося кілька аварій. Уже відомо про щонайменше двох постраждалих. На трасі Одеса-Рені біля села Красна Коса перекинувся вантажний автомобіль із зерном. Водій не постраждав. У кювет з'їхав пасажирський автобус з понад двома десятками пасажирів біля села Новокам'янка. Крім того, біля села Лиманське не змогла проїхати карета швидкої допомоги з хворим. Через негоду на дорогах Одещини відбулось майже півсотні Д Т П. В Одеській області через негоду без світла залишились сто шістнадцять населених пунктів. Найбільше постраждав Ізмаїльський та Одеський райони. Бригади зараз ремонтують сорок одну лінію. Компанія ДТЕК переходить у посилений режим роботи. Окрім цього, за прогнозами синоптиків, хуртовина і снігові замети двадцять шостого і двадцять сьомого листопада очікуються не лише в Одеській області, а й в Києві, Київській, Дніпропетровській та Сумській областях.